Фух, нарешті я на місці. Зараз розложусь, покажу фідера, якими користуюся, ліхтариками, світлячками. Нічна риболовля має починатися з гарного освітлення. Ліхтариками користуюся від фірми Amos. Ось такого типу. Хватає на нічну риболовлю двох ліхтариків підсвічувати. Сигналізатори покльовки використовую такого типу. Гарний світлячок. Потім покажу, як вдягається його принцип роботи. Запишу сьогоднішній день риболовлі. По угорським правилам треба записувати кожен день риболовлі. Сьогодні у нас 2 травня, друга риболовля в цьому місяці. Фідерний комплект від фірми Флагман, Сквадрон Flow 3,90 з тестом 200 грам. Катушки Кастмастер 5,5 тисяч. Ціле відро прикормки. Сьогодні буду використовувати сирну прикормку і вчорашню. Тут пакет кастера, горох і дві прикормки. Дві триноги використовую, одна на підставку, друга основна. Розложив свій робочий комплект. Дві палочки Squadron Flow, дві катушки Castmaster. Монтажі стоять інлайн, інлайн з фідергамом. Фідергам довжиною сантиметрів 15, 0,1 діаметром. Тут стоїть восьмий гачок з голочкою. Буду пробувати на пупап на цей фідер. На другий фідер стоїть довгий повідець, теж восьмий номер гачок. Такий ж самий монтаж, інлайн з фідергамом. Закріплю світлячки.
Подобаються мені саме ці світлячки. З ними і закид, і виважування не заважає, не злітає, не перекручується нічого. Вже користуюся пару сезонів. Чудово. Повісили. Наступне закинемо вже. Замішаємо сирну прикормку. Від Timar Mix River Plus сирна прикормка. Сирна прикормка, сирна буде наживка. Прикормкою замішався, наступний етап наживка. Наживка черв'як, опариш, сир буде ще сьогодні спробую, вафтерси, кукуруза, мангова кукуруза, звичайна кукуруза. Гачки, до речі, використовую гамакацу, гамакацу і флагман. Поводочний матеріал 0,25 діаметру і 0,18. Фідергам 1 мм діаметр. Годівнички використовую 100, 100, 80 з вусиками, без вусиків 100 і 120. Один фідер закину на сир. Сир звичайний жовтий. Такими кубиками його наріжу зараз. Клює на сир багато видів риби. І короп, і сом, і усач, і лящ. Ось такий кубик. Сирна прикормка. Дистанція невелика, метрів 35-40. На другий фідер закину на вафтерс з манговим смаком 8-10 мм. Монтаж на іголочці. Восьмий номер гачка, флагманський. Тут буде прикормка з зернових. 100 грам годівничка. Все настроєно, чекаємо на перше клювання. Вдягну дзвіночок, пишіть в коментарях, як ви відноситеся до таких сигналізаторів. Все, тепер точно не пропущу клювання.
Поки що не було клювань. Ні на сир, ні на вафтерс, ні на кукурузу. Результат 0 за ніч. Ні однієї покльовочки. Замішаю свіжу прикормку, мангова сипуха, небагато гранул рибячого корму. Зараз перемішаю, потім добавлю горох варений, якщо треба буде ще трохи паніровочних сухарів. Ось така поки що мокра. Хай вип'є трохи вологи, треба буде потім підмішати. Горох додаю в кінці. Обірвався тільки що, зв'яжу інлайн з фідергамом. Спочатку ставлю карабін, потім гумову кульку, вертлюжок. Обов'язково всі вузли змочуємо. Фідергам сантиметрів 15. Повідець діаметром 0,25, сантиметрів 50. Гачок 8 номера гамакацу. Годівничка 80 грам з вусиками. Інлайн готовий. Зараз пообрізаю лишнє. Закину на мангову кукурузу. Мангова прикормка.
Ранок наступного дня, 3 травня. Ніч пройшла без жодного клювання. Побачимо, що буде зранку. Ранок обіцяє бути трофейний. Риба активна на воді. Побачимо, як буде вона відзиватися на наші наживки. Змішав мангову прикормку з горохом. Зараз помию кастера. Є в мене таке ситечко. Зараз з'їм. Буду додавати порціону до годівнички разом з прикормкою. Тихий співучий ранок на Дунаї. В очікуванні клювання. Закинув одну на сир, другу на мангову кукурузу. Вже, можна сказати, розсвітало. Скоро взійде сонце. Вдягнув шматочок сиру і пінопласта, підніму його. На другий вдягнув мангову кукурузу.
Сигналізатори можна вже знімати, досталь видно. Треба відмітити наступний день. Сьогодні вже третє. На сир з пінопластом не було клювання. Спробую на бутерброд черв'як з опаришем. Ліхтарик теж можна вимикати вже. Ось він цілу ніч прогорів на четвертому режимі, більш економному. Цей можна вимикати. Цей теж всю ніч прогорів, те ще нормально. Рівень батареї ще хватає. Домішався з прикормкою: манголо, горох, кастер, сирна і теж кастера добавив. Ось така сипуха від Timar Mix River Plus. Чекаємо на першу рибу. Чудовий тихий ранок. Тільки чутно спів пташок.
Зранку почала клювати невеличка білоглазка, був ще невеличкий під'язок, клює на опариша. Пробую мангову кукурузу. Різні сьогодні варіанти пробував наживки, нічого не працює. Всю ніч просидів, ні одного клювання не побачив. Думав, що буде результативно, але буває таке, що на Дунаї і не клює нічого. Зранку якась активність розпочалася, но це вже по спортивній рибалці більше. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ставте лайкосик, якщо вам сподобався такий формат риболовлі. Без риби, але з гарною природою. Тихо, вночі, гарна атмосфера, гарні кадри. Підписуємося на канал. До зустрічі на Дунаї.